Артем починає у воротах. Сьогодні дізнаємося, хто буде сильніше, Колос Ковалівка чи Полтавська Ворскла. Розташовується він вище за всіх. І, звичайно, що саме тут дуже важливий момент, який шанс. Класно. Буде попереду Гусол, вривається. Гусол зараз можна забивати. Ні. Чудаса. Стійко. Через центр. Зараз помилка, 1 в 1, удар! І гол забиває Скрипневий. Часу багато. Даніло Денисенко. Передача Денисенко головою. Зараз удар. І знову Чудаса. Звичайно, що цей момент треба пережити момент. Гусол пробиває. Гусол знову Чудаса. Ось своїх моментів. Свій шанс на передачу. Удар! І Денисенко! Немає голу. Даниїл Денисенко, яка розіграшу. Гусол. Передача на дальню! І всі пройдуть повз м'яч. Яка можливість готувала стандартні атаки на фінал. Зараз Гусол, Гусол, на майданчику, передача на Артема дальній. Там автогол не трапився. Який момент, стійка рядом. Перспективна можливість. Знову Гусол, 1-1, що обіграє під праву. Гусол тікає від двох опонентів. Від третього Гусол пробиває в дальній кут і забиває фантастично. Трьох суперників просто не помітив. І направляє м'яч точно під дальній момент. Безприємний. Ще одна така передача. Центр, удар! Трошки стіклетою. Не поспішає Артем, але є подача в центр площі. Удар головою, це гол! Вдається забити. Вдачу для нього в чемпіонаті. Центр. Бойко простріляє низом. Бойко зараз загострює, треба забивати удар. Чудаса перед собою. Ще один момент і гол! Вдається, що коли є можливість взяти удар з дальньої дистанції, справа пробити. Коли є можливість, на цьому завершиться поєдинок. Колос Ковалівка обіграє Полтавську Ворсклу.